Всім привіт! А у нас на ремонті Pixel 7. Зняли акумулятор, потім дістали плату. Тільки через зняття акумулятора можна дістати плату. Гвинтики всі однакові, все супер, питань немає. Проблема була, в мене не працював датчик приближення. Значить, кому цікаво, в кого попадеться такий апарат після вологи і датчик приближення не буде працювати, показую. Схем на нього немає. У мене волога. Зараз покажу, де була. Волога була ось тут. Тобто оця дорожка згнила. Я її відновив. Потім кондік зачистив, бо він тут з однієї сторони теж підгнив. І датчик приближення запрацював. Так що, хлопці, в кого не буде працювати датчик приближення, лізьте в оцей узол. Так, ось цей узол на ушки плати. Значить, ось елічка відновив і кондік. Зачистив, відновив. Датчик приближення запрацював. Ну і коротка інформація по цьому телефону. Акум прикриває плату, дістати ви не можете тут знизу. Це перше. Кому хто захоче гніздо міняти, хто тут такий сильно буде різкий, показую, який вигляд має гніздо. Подальше плата має ось такий вигляд. Термопрокладка у нас лежить на металевому радіаторі. Це система охолодження. Під низ нічого у нас там не гріється. Кому треба які компоненти, ось я так покажу. Під дисплеєм хтось зірве якісь елементи. Давайте через мікроскоп. Ну ось, в основному хтось буде знімати дисплей, може якийсь компонент зірве. Покажу розташування їхнє. Ось такий має вигляд роз'ємчик. Інша сторона роз'ємчика, хтось буде паять та втратить елемент. Ось такий вигляд. Мікрофон верхній під металевою кришкою. Та мікрофон нижній біля роз'єму зарядки. Також я покажу маркування камер. Друга камера. Ну і доповню. Знімаємо динамік, знімаємо АКБ, витягуємо сім-лоток та знімаємо плату.
Покажу і серединку, тому що в інтернеті інформації мало. Серединка має такий вигляд. Шлейф безпроводної зарядки, кнопка включення, ще один мікрофон на камерах та шлейф. І ще один мікрофон зверху ось. Датчик приближення перепровіряв без підключення оцього шлейфа, без камер. Чисто поставив плату. Він працює на одній платі. Та й останнє забув сказати, відбиток пальця, якщо ви купуєте дисплей з відбитком пальця новий, треба ставити старий. Новий не працює з новим дисплеєм, який йде в комплекті. Ось новий дисплей, ну, скільки там, тисяч 8 стоїть. Зараз я все почищу. Ми так перепровіряємо все, щоб все було супер, бо апарат після вологи. Старий активувався, працює. Переставили з залитого дисплея. Ось він. А цей не хоче. Пише помилка. Зброси нічого не допомагають. Так, ось у нас відбиток уже розпізнано. Давайте так. Раз. Все працює.